Та не заглядайте, ти лишіть рибаки.
А що, дайте подивитися, яка тут риба?
Вон там дивіться в кориті. В кориті підійшов туди дивитися.
Що ви так, е, можемо подивитися?
Що? В кориті дивіться, ну. Що заглядати? Менше знаємо, менше ловимо, менше довше живемо.
Маргарет, Маргарет Тетчер сказала, чуєте, шановний, Маргарет Тетчер сказала, що державних грошей немає, є людські гроші. Це ми платимо бюджет. Це не ви платите, а ми платимо.
Ну, то от станьте і дивіться.
А що я, а що я звідси не можу подивитися?
А що це я не хочу? Я такий самий, як
Там не видно нічого.
Ну правильно, але немає, немає державних грошей, є людські гроші.
ви. Все?
Якщо ви розумієте. Командири тут є.